Друзі, усім привіт! Якщо ви ще сумніваєтесь, чи переїжджати до Іспанії чи ні, то ловіть круту новину. Три іспанські міста визнано найкращими для життя в цілій Європі. Перше місце займає Малага, друге місце в нас займає Валенсія і третє Аліканте. Що це означає? Що будуть, звичайно ж таки, рости ціни на оренду, будуть рости ціни на житло і буде завжди шалений попит, принаймні близько 5 років ми прогнозуємо, що будуть зростати ціни на нерухомість. І скажу трішки інформації для інвесторів. Звичайно, всі ці міста не порівняються зараз з Гандією, тому що в Гандії ми знаходимо об'єкти навіть до 10% річних, що вважається просто шаленим відсотком. В Валенції ви можете розраховувати плюс-мінус на 6-7 максимум відсотків. В Аліканте ви зможете отримати близько 8, а звичайно найперспективнішим, як я вже говорив, залишається Гандія. В цілому неважливо, яке місце для життя ви оберете, важливо, щоб ви це зробили з командою професіоналів. Тому звертайтеся до компанії Realtor 3D, ми оформимо вашу мрію в Іспанії.